Олександру Павлюку було сорок сім років. Кадровий військовий сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Перебував на передовій майже з початку бойових дій на сході країни. Загинув при виконанні службових обов'язків на фронті від ворожого снаряду під час артилерійського обстрілу.
Втрата для Мукачева, для нашої області, для нашої країни. Здається, зовсім недавно ми першого воїна ховали, Вільгельма Штольцера. А невеличке місто, в якому проживає вісімдесят шість тисяч населення, вже ховає сьогодні тринадцятого героя, який з гідністю захищав незалежність, цілісність нашої держави.
Вшанувати героя прийшли знайомі, друзі та колеги. Проводжали в останню путь Олександра Павлюка кілька сотень людей. Поховають його на Алеї Слави на Мукачівському цвинтарі.